Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України 13 березня за новим стилем вшановує пам'ять патріарха Никифора Константинопольського та святого Василя Великого. За старим стилем у свято сьогодні вшановують преподобного Василя Сповідника. Зазвичай у це народне свято настає довгоочікуване потепління і з'являються перші зелені рослини. Разом із потеплінням приходять дощі та розливаються річки, а дороги вкриваються брудом та стають непрохідними. Через це дата здавна вважається невдалою для поїздок та подорожей. Попри потепління, до справжнього тепла було далеко, у будинках топили піч. До вогню цієї дати ставилися дуже шанобливо. Існувало повір'я, що вогонь може розгніватися за нешанобливу поведінку та спалити будинок. Наші предки в цей день особливе шанування висловлювали рослинам. Щоб не привернути в будинок лихо, сьогодні не можна на чагарниках і деревах гілки рубати і обламувати. Буде дуже добре, якщо присвятите 13 березня догляду за кімнатними рослинами. Загалом народне свято 13 березня вважається одним із найнебезпечніших і найнещасніших днів у році. Люди намагалися ніяк не ризикувати і не розпочинати нових справ. Що можна робити 13 березня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святого Нікіфора, як до заступника за нас перед Богом, просять одужання від хвороб і підтримки у всіх починаннях. Також святителю моляться, якщо хтось із родичів тяжко хворіє. За народними прикметами, вода цього дня вважається найкращими ліками, тому потрібно добре викупатись або пропаритися в лазні. Вважається, що якщо 13 березня вимити підлогу в домі, то ніхто з сім'ї не хворітиме цілий рік. Не пропустіть сьогоднішній день і використайте цілющу силу води собі на благо. Вважалося, що вода в день Нікіфора володіє особливими цілющими властивостями, тому люди намагалися не пропустити цей день і використовували силу води для своїх благ. Рано вранці наші предки йшли на джерело, де вмивали обличчя чистою водою. Потім побільше набирали водиці в ємності і несли додому, щоб пити протягом всього дня. Якщо поруч з вами немає джерела, проведіть в домашніх умовах нескладний ритуал на воду для збереження молодості і краси. Вранці, коли прокинетесь, налийте в миску чистої води і вимовте замовляння.
Могутня і сильна водиця, сестрице, я тебе прошу допомогти. Дай моєму обличчю краси і натуральної свіжості, зроби мої брови чорними, як смола, губи червоними, як кров, вії довгими, а шкіру білою і гладкою. Нехай моя краса всіх людей навколо заворожує, а у чоловіків викликає розчулення. Тільки ти, водиця, сестриця, мені допоможеш. Невимовної краси мерщій на мене наведи. Амінь. Води не шкодуйте і гарненько вмийтесь. Не витирайте потім обличчя рушником, нехай крапельки висохнуть природним шляхом. Для захисту від псування і пристріту. Дочекайтесь півночі, запаліть свічку, наберіть у склянку чистої води. Встановіть це на столі і прочитайте замовний текст. Ніби небесна цариця, ця чиста і сильна водиця. З небес ти до нас являєшся і в землю переходиш. Звідки наверх знову піднімаєшся? Прошу тебе, водиця, мила моя сестриця, у такому круговороті про мене не забувай. З мене, раби Божої ім'я, все погане забирай, неприємності і біди з негараздами, заздрісні погляди і погану славу серед людей. Все це сховай у землі, де нога людська до віку не ступала. Хай темрява поховає в тій глибині весь негатив і напасті, що на мене спрямовані. Амінь. Вода повинна залишитися на столі до ранку. Свічці дайте повністю догоріти, а самі лягайте спати. Вранці після пробудження відпийте 3 ковтки води. Те ж саме треба буде зробити вдень і ввечері, перед тим, як лягати спати. Для здійснення заповітних бажань. Як тільки настане 13 березня, наберіть в стакан чисту воду і прошепотіть над нею змовні слова. Прошу тебе, чиста водиця, бажання моє заповітне здійсни. Як я, раба Божа ім'я, тобою нап'юся і обличчя вмию, так пошли мені краплі твої на здійснення моєї мрії. Вона у мене незлобна, необразлива, непорочна, ясними думками придумана, зроби все, про що благаю тебе. Амінь. Нехай вода залишиться стояти всю ніч на столі, а самі вкладайтесь спати. Вранці після пробудження трохи води відпийте з стакану і вмивайтеся. Воду, що залишилася, протягом дня пийте дрібними ковтками. Щоразу при цьому уявляйте в думках, як ваше бажання збулося. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олександр, Григорій, Христина, Михайло, Микола, Терентій. Що не можна робити 13 березня? У цей день, за повір'ям наших предків, категорично не можна гасити вогонь водою, кидати в багаття волосся з гребня і плювати в піч. У давні часи люди вірили, що це може розгнівати вогонь. Також біля печі не можна сваритися і голосно розмовляти.
Триває Великий піст. Тим, хто поститься цього дня, дозволяються гарячі страви, але без олії. Цей день не варто вишивати і шити, щоб не погіршився зір. Не вирішуйте в цей день ніяких фінансових питань. Не плануйте великих покупок і не беріть гроші в борг. Не варто обманювати та ділитися своїми планами. Не поспішайте, краще не планувати всі нові справи на один день. Заборонено позбавлятися непотрібних речей. Не можна бути негостинним. Порізатися в цей день сильний переляк може бути. Якщо 13 березня зрубати дерево, це приверне нещастя. У цей день прийнято з особливою повагою ставитися до рослин. Краще відмовитись від стрижки 13 березня, тому що можна нашкодити волоссю. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо йде дощ, то літо буде дощовим. Якщо розтанув весь сніг і лід, то більше снігопадів не буде. Тепла і безвітряна ніч до теплого березня. Якщо на дахах багато бурульок в день Василя, то урожай в цьому році буде дуже хорошим. Повноводдя в цей день віщує дощову весну. До зустрічі в нових відео!